Таких мерзавців треба зразу в штрафбат відправляти.
Ну, штрафбат направляють тільки військовослужбовців, а він у нас, на жаль, не військовослужбовець.
Мобілізувати і на фронт.
Да, але ситуація там така. Було ваше доручення ще в травні місяці, пам'ятаєте, після сюжетів на телевізійних каналах з приводу того, що там відбувається з психологічною реабілітацією, були проведені відповідні перевірки. Ними зацікавилися правоохоронні органи, з'ясувалося дуже багато цікавих обставин, і як наслідок стало те, що сьогодні, точніше, на минулому тижні відбулося.
У мене одне тільки питання. Одне питання, яке кожен сам має собі дати відповідь на це запитання. Наші воїни, молоді хлопці, які віддають своє життя і здоров'я, захищаючи нашу країну, потребують реабілітації. І вибачте, ця мерзота бере відкати за те, хто буде переможцем цієї тендеру на реабілітацію. Що в цієї людини взагалі в голові і в серці? От можете уявити собі? Тварина.